Взагалі, я вже все спланувала на свій день народження. Margo, так це ж у травні. Ну так, але я просто люблю все планувати заздалегідь, щоб забронювати все, що я хочу.
Ну, гаразд, як хочеш.
Вероніко, ти це чуєш?
Так, здається, звук іде звідти.
Йдемо.
Margo, відкривай швидше.
Який милий! Що ти тут робиш у коробці?
Дивись, Margo, у нього є нашийник, можливо, він загубився.
Не знаю, він сидів у коробці, наче його хтось викинув.
Не знаю, хто так просто міг його викинути.
О, дивись, Margo, тут є записка.
Що там?
Будь ласка, подбайте про нього. Його звуть Сімба. Сімба. Що нам тепер з ним робити? Ми ж не можемо взяти його з собою до школи.
Так, але ми не можемо залишити його тут. Він може просто замерзнути і померти, особливо якщо до цього він жив у будинку.
Гаразд, Margo, ти права. Давай тихенько пронесемо його в школу і обговоримо з хлопцями, що нам робити далі.
Давай.
Коли Margo відкрила коробку, я була просто в шоці, що там був кіт.
Він був такий милий, гарненький. Я не розумію, як можна так просто взяти і викинути свого кота. Друзі, якщо для вас залишати своїх тварин це погано, то ставте лайк і подивимось, скільки нас таких. Ну і підписуйтесь на канал.
Данелія, чому ж ти нас тут зібрала?
Мене цікавить те саме питання. Через це я не зміг з'їсти свій круасан.
Бо мені зателефонувала Вероніка і сказала, щоб я вас усіх забрала. Тож чекаємо на неї.
Гаразд, тоді чекаємо.
Привіт!
Як чудово, що ви вже всі тут.
Вероніка, що сталося? У тебе по телефону був такий схвильований голос.
А що це за коробка з вами?
Ну, це не зовсім коробка. Точніше, коробка, але те, що там всередині, вас дуже здивує.
Нічого не зрозуміло, давайте вже розповідайте швидше.
Загалом, коли ми з Margo йшли до школи, почули нявчання і ось.
Капець.
Він хороший.
Це що, кіт? Ви принесли кота до школи?
Ну так, не залишати ж нам його на вулиці.
Він такий милий.
А в нього вже є ім'я?
Ну, ми знайшли записку, а на шиї у нього медальйончик, на якому написано, що його звати Симба.
Так, стоп! Я розумію, що він дуже милий, але це заборонено в школі.
Ми знаємо. Чого ти кричиш? Тому нам потрібно його кудись сховати, щоб його ніхто не побачив.
Ховати це ж кіт, він вибіжить, викладачі нас помітять і тоді нас виженуть зі школи.
Данеля, не хвилюйся, все буде добре.
Ні, я з вами в цьому брати участь не буду. Я так хотіла бути президентом школи, але якщо дізнаються, що я тримаю кота, у мене заберуть моє президентство.
Данеля, а що ти пропонуєш нам з ним робити? Викинути?
Робіть, що хочете, але без мене. Не для цього я стала президентом. Мчхає. І взагалі у мене на котів алергія. Я пішла.
Неочікувана реакція.
Іди до мене, мій хороший.
Так, я гадала, президент завжди на боці учнів.
Схоже, не цього разу. Гаразд. Що ми з ним робитимемо?
Потрібно його сховати, поки ніхто не побачив.
Ідемо.
Ой, це що у вас справжній кіт?
Який він милий!
Але в школі заборонені коти.
Так, ми знаємо, ми знаємо. Тихо, не кричіть. Нам потрібно його швидше кудись сховати. Ми сьогодні йшли з Margo до школи і знайшли його по дорозі.
Лізо, я знаю, як ти любиш шкільні правила, але, будь ласка, нікому не кажи.
Звісно, я нікому не скажу. Нам потрібно придумати, як його сховати.
Так, дякую. Нам, мабуть, не завадить план. Загалом ми вирішили сховати кота до мене в рюкзак, а після уроків вже вирішити, що з ним робити. Я сподіваюся, що вчителька Кейт не почує, як він там нявкає. Я тільки тихенько, будь ласка.
Усім доброго ранку.
Доброго ранку, вчителько Кейт!
Скажіть, всі виконали домашнє завдання. Вероніко, ти в порядку?
Так, я просто вдавилася.
Отже, я уточнювала, чи всі готові до сьогоднішнього уроку. Так, друзі, це не смішно. Якщо ви хочете зірвати урок, у вас нічого не вийде. Після уроку чекаю на ваші зошити з домашнім завданням.
Я не придумала нічого кращого, ніж почати кашляти, щоб приховати кота від вчительки Кейт. Ну і друзі мене підтримали.
Відкривайте зошити, записуйте сьогоднішню дату.
Мені здається, ми були на волосині від провалу. Цей кіт постійно нявкав.
Урок завершено, молодці. Здавайте ваші зошити.
Через вашого кота тепер у всіх домашні завдання перевірятимуть.
Дівчата, залиштеся. Ви мені обіцяли допомогти з плакатами до дня школи. Через 5 хвилин чекаю вас у себе в кабінеті. Гаразд?
Добре.
Фух, я думала, учителька Кейт його вже зараз почує.
Так, і що нам тепер з ним робити далі?
Удачі вам.
Ми б вам допомогли, але нас кличе вчитель.
Сподіваюся, ви знайдете для нього гарний дім.
Точно, дім. Може, хтось із нас зможе забрати його до себе додому.
О, так. Я зараз спробую переконати маму. Я завжди мріяв про кота.
Привіт, мамо.
Хоча б дозволила.
Гаразд, я зрозумів.
Ні.
Можливо, давай я спробую.
Що? Не відповідають на дзвінок.
Блін, шкода, може, ти спробуєш. Мені точно не дозволяють. У мене дві собаки і один кіт.
Margo, ти що забула? У мене теж три собаки вдома. З котом вони навряд чи подружаться.
І що ми будемо робити з ним? Так сховати його точно не вийде.
Я знаю. Діставай його.
Спокійно, спокійно.
І вчителька Кейт навряд чи дозволить його залишити.
Мені здається, нам ще раз треба поговорити з Данелією. Все ж таки вона президент школи і повинна нас підтримати.
Насправді це хороша ідея. Якщо нас підтримує президент, то у нас більше шансів переконати вчительку Кейт і залишити кота.
Не знаю. Мені здається, сьогодні Данелія не в настрої.
Ну ми і так нічого не втрачаємо.
Гаразд, пішли.
Стій. Ну дай кофту, накриємо кота.
Вже йде.
Данеліє, ми знайшли тебе. Ура! Нарешті ви без свого кота.
Ну, не зовсім.
О Боже! Апчхи! Якщо вчителька Кейт побачить мене з вами, вона подумає, що я в цьому теж замішана.
Я не розумію позицію Данелії. В сенсі, вона не хоче нам допомогти з котиком. Невже для неї президентство важливіше, ніж покинутий котик? Друзі, а ви згодні з Данелією? Пишіть у коментарях.
Данелія, тихіше, не кричи. Ми прийшли до тебе за допомогою.
Так, коли ми тебе обирали, ти обіцяла нам допомагати. Якщо ти скажеш вчительці Кейт залишити кота, то вона може погодитися.
І тоді ніхто нікого не вижене, і ти зможеш залишитися президентом.
Так, ми не просимо тебе ховати кота з нами. Давай просто все розкажемо вчителю Кейт, як все було.
Данелія, хіба тобі його не шкода? Якщо ми залишимо його на вулиці, він просто загине. І ти зможеш спати спокійно, знаючи, що ти його просто викинула.
Добре, але якщо у мене будуть проблеми, знайте, що це ваша провина.
Данелія, дякую.
А тепер давайте придумаємо причину для вчителя Кейт, щоб залишити кота.
Гаразд, зараз візьму ручку та блокнот і будемо записувати.
Я так рада, що Данелія все-таки вирішила нам допомогти з цим котиком, і дуже сподіваюся, що вчителька Кейт дозволить нам його залишити в школі.
Тож давайте.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down.
Учителько Кейт, у нас до вас є одне питаннячко.
Лише вислухайте нас до кінця.
Загалом Вероніка та Margo сьогодні знайшли покинутого кота і не змогли пройти повз.
Наші батьки не дозволяють залишити нам його собі.
І тому ми дуже просимо вас залишити його в нас у школі.
Як президент школи, я розумію, що це божевільна ідея, але ми з друзями склали список, і я вважаю, що це достатньо доказів, чому ми повинні його залишити.
Цікаво. Причина номер 1 – зменшення стресу. Кішки допомагають дітям розслабитися. Причина номер 2 – підвищення концентрації. Легке муркотіння може допомогти дітям заспокоїтися. Причина номер 3 – створення затишку в школі. Кіт робить шкільну атмосферу більш дружньою. Цікаво. Причина номер 4 – мотивація йти до школи. Деякі діти можуть сприймати школу як стресове місце, але якщо є кіт, то хочеться йти до школи більше. Остання причина – покращення іміджу школи. Школа з котом виглядає більш прогресивною. Цікаво, навіть не знаю, що вам сказати. Ну, друзі, ви молодці, не пройшли повз покинутого кошеняти. Тішить, що не залишили його в біді. І Данеля, як президентка школи, підтримала ідею такого збору. І я рада, що ви так згуртовано усі відреагували. Покажіть вже вашого кота. Я думаю, що школа – це гарне місце для кота, і якщо це вплине на мотивацію та змусить вас ходити до школи з великим інтересом, я думаю, ми можемо його залишити.
Це Симба. Ми йому вже ім'я придумали.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не залишайте своїх тварин і всім па-па!
Бувай!